Це минуле нашої країни. Проте минуле воно тільки для нас, а для неї назавжди залишиться сьогоденням.
Депутат Верховної Ради Ульяна Миколаївна Бондаренко у рідному селі Кияни розповідає виборцям про роботу історичної сесії.
Ця коротка хвилина історії країни вже належить минулому. Але кожен з нас сьогоднішніх повинен собі відповісти, чи хоче він повернення тих часів.